Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий тример. Це спеціальний електричний пристрій для делікатного та безпечного догляду за волоссям, оснащений керамічним лезом, яке легко змінюється, гарантуючи гладке та ніжне гоління без подразнень та порізів. Водонепроникний корпус дозволяє комфортно використовувати прилад навіть у душі. Ергономічний дизайн надає зручний захват та точне регулювання, що робить процес стрижки максимально комфортним. Крім того, він дуже компактний та портативний, тому його легко брати з собою у подорожі.